Ласкаво просимо до компанії, яка не лише надає юридичну допомогу, але й створює комфортну та дружню атмосферу для кожного клієнта. Їх місія – зробити правову допомогу доступною та якісною для кожного, хто звертається у пошуку вирішення своїх правових питань. Центр правової допомоги було номіновано на премію «Вибір країни 2023». Та ми точно впевнені, що компанія допоможе вам знайти відповіді на ваші запитання та вирішити ваші юридичні проблеми з професіоналізмом і увагою до деталей.
Наша команда налічує десятки кваліфікованих вузькопрофільних юристів. Ми надаємо допомогу, яка цілковито спирається на потреби клієнтів. Ми надаємо консультації, здійснюємо юридичний супровід клієнтів на високому рівні. Наші спеціалісти мають багаторічний досвід роботи у різних галузях права, від пенсійного до військового. Саме тому наша допомога якісна та професійна. Кожен займається тим, у чому розуміється найкраще. У цьому ключ до успіху. Безкоштовні консультації – це перший крок у вирішенні проблеми клієнта. На початку важливо зрозуміти, у чому саме клієнт потребує допомоги, зрозуміти обставини, через які він опинився у ситуації, та створити алгоритм її успішного вирішення. Для клієнта це можливість впевнитися, що юрист розуміється у справі, може запропонувати різні варіанти вирішення проблеми. А для юриста це точка старту, яка розкладає справу на маленькі кроки, з якими впоратися буде набагато легше. Командою досвідчених спеціалістів наші юристи проконсультували вже понад 20 тисяч клієнтів, досвід експертів понад 10 років у юридичній сфері, супровід у кожній з галузі права та індивідуальний підхід до проблеми клієнта, а також європейський підхід до юридичної допомоги, а саме можливість безкоштовно проконсультуватися у спеціаліста. З початком повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, наскільки необхідною є можливість отримання безкоштовних консультацій. Військові, внутрішньо переміщені особи, люди, які втратили житло, ми прагнемо допомогти у тому, у чому маємо знання. Деякі наші співробітники наразі захищають нашу державу, а ми допомагаємо їм звідси.